Філіп Дік. Самозванець. Я збираюся взяти відпустку, сказав дружині за сніданком Спенс Олхем. А як же проект? Війну виграють і без мене. На особливу небезпеку бабуся Земля не наражається. Олхем закурив. Знаєш, як я хотів би провести відпустку? Взяти намет і вирушити до лісу, за місто, де ми були минулого разу. Пам'ятаєш, коли я знайшов отруйний гриб, а ти ледве не наступила на гримучу змію? Саттонвуд, ці ліси згоріли кілька тижнів тому. Я думала, що ти знаєш. Раптова пожежа. Олхем похнюпився. І що, вони навіть не спробували з'ясувати причину? Він скривив губи. Всім на все стало начхати. Всі звихнулися на війні. Коли він згадав про прибульців, про кораблі голки, зуби його стиснулися. А як же інакше? Олхем кивнув головою. Мері має рацію. Маленькі чорні кораблі з сузір'я Альфа Центавра легко, як безпорадних черепах, обминали космічні крейсери землян. І лише біля планети зустрічалися із захисним полем, створеним у лабораторіях фірми Вестингаус. Поле, яке спочатку приховало найбільші міста Землі, а потім і всю планету, зупинило просування прибульців. Але щоб виграти війну, була потрібна потужна наступальна зброя. Усі лабораторії день і ніч беззупинно працювали над її створенням. На це були націлені всі проекти, у тому числі і той, над яким працював Олхем, який опинився найближче зі всіх до мети. Діставши з шафи піджак, Олхем вийшов на ганок. Ось-ось повинна була з'явитися шлюпка, яка доставляла його до лабораторії проекту. Сподіваюся, Нельсон не спізниться. Олхем глянув на годинник. Та ось він, сказала Мері, вдивляючись у проміжок між будинками. Олхем відчинив дверцята, заліз у приземлену шлюпку і, зітхнувши, сів у крісло. Поруч із Нельсоном сидів літній чоловік. Майор Петерс, представив його Нельсон. Корабель рвонувся в небо. На мою думку, я вас раніше в лабораторії не бачив. Я не беру участь у проекті, відповів Петерс. Але я знаю, чим ви займаєтеся. Я працюю зовсім в іншій галузі. Взагалі, я співробітник служби безпеки. Ось як. Олхем підняв брови. Противник проник у наш район? Власне, я приїхав сюди через вас, Олхеме.
Через мене? А що сталося? Я тут для того, щоб заарештувати вас, як шпигуна прибульців. Нельсоне. В ребра Олхему вперся пістолет. Нельсон був блідий, його руки тремтіли. Він зробив глибокий вдих. Ліквідуємо його зараз? Прошепотів він Петерсу. На мою думку, його потрібно вбити відразу. Чекати не можна. Олхем оторопіло дивився на свого друга. Відкрив рота, але не зміг вимовити жодного слова. Він відчув нудоту. У нього запаморочилося в голові. Я не розумію, пробурмотів він. У цей момент корабель почав набирати висоту, прямуючи до космосу. Зачекаємо, сказав Петерс. Мені потрібно поставити йому кілька запитань. Олхем тупо глянув в ілюмінатор, за яким сяяли зірки. Арешт проведено, повідомив Петерс відеопередавачем. На екрані з'явилося обличчя начальника служби безпеки. Все гаразд. Ускладнення? Жодних. Він сів у корабель, нічого не підозрюючи. Моя присутність його не насторожила. Де ви знаходитесь? Минаємо захисне поле, рухаємося на максимальній швидкості. Думаю, що найскладніше вже позаду. Я хочу подивитися на нього, сказав начальник секретної служби. Він дивився на Олхема, який сидів з відсутнім поглядом, склавши руки. Ось він, значить, який. Він оглянув Олхема. Той мовчав. Нарешті начальник кивнув Петерсу. Досить. На його обличчі з'явився вираз легкої відрази. Я побачив усе, що хотів. Вашу роботу буде відзначено. Але чи є ймовірність, що... Ймовірність є, але вона невелика. Наскільки я розумію, потрібна кодова фраза. У будь-якому випадку доведеться ризикувати. Я повідомлю базу на місяці, що ви наближаєтеся. Не треба, сказав Петерс. Я посаджу корабель за межами бази. Навіщо ризикувати? Дійте, як вважаєте за потрібне. Коли начальник служби безпеки знову глянув на Олхема, його очі блиснули. Потім зображення потемнішало, і екран згас. Нельсон крутився у сусідньому кріслі. На мою думку, це потрібно зробити зараз, сказав він. Я б все віддав, аби це швидше закінчилося. Заспокойтеся, відповів Петерс. Приймайте керування. Мені потрібно з ним поговорити. Він сів поруч із Олхемом, глянув йому в вічі і раптом простяг руку, легко доторкнувшись до щоки Олхема. Олхем мовчав. Якби я тільки міг повідомити Мері, тільки дати б їй знати. Він оглянув кабіну. Але як? Відеозв'язок. Нельсон навис над панеллю приладів, тримаючи в руці пістолет. Нічого не можна зробити.
Олхем був у пастці. Але чому? Слухайте, до нього звернувся Петерс. Я хочу поставити вам кілька запитань. Ви чули, куди ми прямуємо? На місяць. За годину ми сядемо в пустельній місцевості. І вами відразу ж займеться спеціальна група. Ви будете знищені. Ви це знаєте? Він глянув на годинник. За 2 години вас не стане. Олхем отямився від забуття. Скажіть, що я зробив? Звісно, скажу, кивнув Петерс. 2 дні тому ми отримали повідомлення про те, що кораблю прибульців вдалося проникнути крізь захисне поле. Корабель висадив шпигуна у вигляді гуманоїдного робота, який повинен був знищити певну людину і зайняти її місце. Петерс холоднокровно глянув на Олхема. Усередині робота знаходиться термоядерна бомба. Наш агент не знає, який механізм її детонації. Але він припускає, що це кодова фраза або група слів. Робот повинен зайняти місце вбитої людини, ходити на роботу, спілкуватися з оточуючими. Він абсолютно ідентичний цій людині. Відрізнити його неможливо. Олхем зблід. Робот повинен був зайняти місце Спенса Олхема, високопосадовця центральної лабораторії проекту. Оскільки роботи наближаються до завершальної стадії, присутність живої бомби у самому серці проекту. Олхем дивився на свої руки. Але Олхем – це я. Після того, як робот виявив та вбив Олхема, зайняти його місце було нескладно. Ймовірно, робот покинув корабель 8 днів тому. Підміна, ймовірно, відбулася наприкінці минулого тижня, коли Олхем гуляв в горах. Але Олхем – це я. Він повернувся до Нельсона, що сидів біля панелі приладів. Хіба ти не впізнаєш мене? Ми знайомі 20 років. Пам'ятаєш, як ми разом навчалися в коледжі? Він підвівся з крісла. В університеті ми мешкали в одній кімнаті. Не підходь до мене, прогарчав Нельсон. Я не хочу цього чути. Ти вбив його, ти машина. Олхем глянув на Нельсона. Ти помиляєшся. Я не знаю, що сталося, але робот мене не знайшов. Щось не спрацювало. Можливо, корабель зазнав аварії. Він повернувся до Петерса. Я Олхем, я це знаю. Підміни не сталося. Я той самий, ким був завжди.
Це можна перевірити. Поверніть мене на землю, проведіть рентген, неврологічне обстеження, все, що хочете. Ймовірно, можна знайти корабель, який зазнав аварії. Після того, як робот убив Олхема, сказав Петерс, і імплантував собі сигнали його мозку, сприйняв його особистість, він забув про те, що був роботом. Суть у тому, що він повинен виглядати як Олхем, повинен мати його інтереси і виконувати його роботу. Але одна відмінність є. Усередині робота знаходиться термоядерна бомба, яка вибухне після кодової фрази. Ось чому ми веземо вас на місяць. Там вас розберуть і дістануть бомбу. Можливо, вона вибухне. Але там це вже не матиме значення. Олхем повільно сів. Скоро ми будемо на місці, сказав Нельсон. Олхем відкинувся в кріслі, гарячково розмірковуючи, поки корабель готувався до посадки. На них насувалося неживе обличчя місяця. Що можна зробити? У чому порятунок? Приготуватися, сказав Петерс. За кілька хвилин він буде мертвий. На нього чекають стери, які розберуть його на частини. Не виявивши бомби, вони, мабуть, здивуються і зрозуміють, що помилилися. Але буде вже пізно. Посадка, сказав Петерс. Корабель повільно опустився, приземлившись на тверду поверхню. Настало мовчання. Нельсон почав швидко одягати скафандр. А що з ним? Він вказав на Олхема. Йому скафандр не потрібен? Ні, похитав головою Петерс. Роботи, напевно, не потребують кисню. Група захоплення впритул наблизилася до корабля і зупинилася в очікуванні. Петерс махнув їм рукою. Ходімо. Якщо ви відчините двері, сказав Олхем, я помру. Це буде вбивством. Відчиняю двері, сказав Нельсон. Олхем побачив, як пальці Нельсона стиснулися на металевій ручці. За мить двері відчиняться. Повітря з корабля рвонеться назовні. Олхем помре, і вони одразу зрозуміють свою помилку. Напевно, в інший час вони б діяли по-іншому. Але зараз всі налякані. Всі тільки й зайняті тим, як би знайти чергову жертву. Його вбивають тому, що не бажають шукати доказів його невинності, тому що на це бракує часу. З Нельсоном вони дружили багато років, разом ходили до школи. На весіллі у Нельсона він був свідком, і тепер Нельсон готовий його вбити. Такі часи. Можливо, саме так поводилися люди під час епідемій чуми. Можливо, і тоді вбивали без вагань, без доказів, за однією лише підозрою.
Він не звинувачував їх. Вони лише представники військової бюрократичної машини, яка діє у точній відповідності до інструкції. Але він повинен зберегти своє життя. Зрештою, заради них, тому що для Землі він представляє чималу цінність. Але що можна зробити? Що? Він озирнувся. Ви маєте рацію, раптом промовив Олхем. Мені не потрібне повітря. Відчиняйте двері. Нельсон і Петерс зупинилися, з тривогою дивлячись на Олхема. Ну, вперед, відчиняйте двері. Мені вже все одно. Олхем засунув руку у внутрішню кишеню піджака. Цікаво, як далеко ви двоє встигнете втекти? Втекти? Вам залишилося жити 15 секунд. Він поворушив пальцями під тканиною піджака. Потім розслабився, трохи посміхаючись. Ви помилилися лише в одному. У ваших міркуваннях про кодову фразу. 14 секунд. З шоломів скафандрів на нього дивилися вражені обличчя. Ці двоє кинулися відчиняти двері, заважаючи один одному. Повітря рвонулося назовні. Петерс і Нельсон вискочили з корабля. Олхем підбіг до дверей і зачинив їх. Гулко запрацювала автоматична система відновлення тиску повітря. Олхем видихнув. Ще б секунда і... Нельсон і Петерс кинулися до групи, що їх чекала. Вони падали на землю, закриваючи голови руками. Олхем сів у крісло пілота. Корабель затремтів і відокремився від поверхні. «Вибачте», – промовив Олхем, – «але мені потрібно назад на землю». Настала ніч. Навколо корабля, порушуючи нічну тишу, кричали птахи. Олхем схилився над екраном відеозв'язку. Незабаром на нього прийшло зображення. Сигнал пройшов без перешкод. Олхем з полегшенням зітхнув. «Мері!» – покликав він. Жінка глянула на нього і охнула. «Спенс, де ти? Що сталося?» «Поки що я не можу тобі цього сказати. Я поспішаю. Розмову можуть перервати будь-якої секунди. Вирушай в лабораторію і знайди доктора Чемберлена. Якщо його там немає, розшукай будь-якого лікаря. Привези його додому і нехай чекає. Він повинен взяти з собою рентген і флюороскоп. Але Спенс... Прошу тебе, поспішай. Лікар має бути вдома за годину. Олхем наблизив обличчя до екрану. Ти сама? Сама? В будинку є ще хтось? Нельсон чи хтось інший не зв'язувався з тобою? Ні. Спенсе, я не розумію. Гаразд, побачимося вдома за годину. І нікому жодного слова. Привези Чемберлена додому під будь-яким приводом. Скажи, що ти дуже хвора.
Він відключив зв'язок і глянув на годинник. За хвилину він покинув корабель і вийшов у ніч. Йому потрібно було пройти півмилі. Світло горіло тільки в кабінеті. Олхем оглядав будинок, спершись на паркан. Жодного звуку, жодного руху. Він підняв руку і глянув на циферблат при місячному світлі. Минула майже година. Над вулицею пролетіла шлюпка і зникла. Дані обстеження, фотографії та протокол – це єдиний шанс щось довести, якщо йому вдасться пройти обстеження, якщо його не вб'ють раніше. Але це єдиний шлях. Доктор Чемберлен – першокласний спеціаліст, керівник медичної служби проекту. Його слову повірять. Він може зупинити цю істерію і божевілля. Олхем попрямував до будинку. Підійшов до ганку, зупинився, прислухаючись до дверей. Зсередини не долинало жодного звуку. В будинку панувала цілковита тиша. І це здалося йому підозрілим. Олхем, не рухаючись, стояв на ганку. Ті, хто перебувають в будинку, намагаються не порушувати тишу. Але чому? Олхем невпевнено потягся до ручки дверей. Потім раптово змінив своє рішення і натиснув кнопку дзвінка. У будинку нарешті почувся звук кроків. Двері відчинила Мері. Побачивши її обличчя, Олхем усе зрозумів. Він рвонувся до кущів. Співробітник служби безпеки, відштовхнувши Мері, вистрілив услід. Олхем пірнув за ріг будинку. Він біг у темряві, кидаючись з боку в бік. Промінь прожектора слідував за ним, але наздогнати не міг. Олхем перетнув дорогу і переліз через паркан. Він опинився на чиємусь подвір'ї. Було чути, як позаду біжать співробітники служби безпеки, перегукуючись на ходу. Олхем важко дихав. У нього пекло в грудях. Її обличчя. Все одразу стало зрозуміло. Стиснуті губи, наповнені болем і страхом очі. А якби він відчинив двері і увійшов? Вони підслухали розмову і влаштували пастку. Можливо, Мері повірила їхнім версіям. Без сумніву, вона теж вважала його роботом. Олхем вибрався з селища. Погоня відстала. Він опинився на вершині пагорба і почав спускатися протилежною стороною. Незабаром він буде біля корабля. Але куди летіти? Олхем сповільнив крок і зупинився. Силует корабля вже виднівся на тлі нічного неба. Ховаючись за деревами, він обережно наближався до корабля.
На тлі освітленої кабіни з'явилася постать Петерса. В руці він тримав пістолет. Олхем застиг на місці. Петерс придивлявся до темряви, не помічаючи його. «Я знаю, що ти тут», – сказав він. «Виходь, Олхеме, ти оточений». Олхем не рухався. «Послухай мене. Адже ми все одно тебе спіймаємо, і дуже швидко. Ти, мабуть, продовжуєш вважати себе людиною. Твій дзвінок доводить лише одне. Ти, як і раніше, перебуваєш під впливом ілюзій, створених штучною пам'яттю. Але ж ти робот. Робот, який несе смерть. Будь-якої миті ти сам чи хтось інший може сказати кодову фразу. Коли це станеться, на милі довкола все буде зруйновано. Усі загинуть. Твоя дружина, ми і проект. Ти це розумієш? Олхем мовчав. Він прислухався. Співробітники служби безпеки наближалися. Якщо ти не вийдеш, ми все одно тебе спіймаємо. Це лише справа часу. Ми не збираємося знову відправляти тебе на місяць. Ми знищимо тебе на місці, навіть ризикуючи тим, що бомба здетонує. У цей район направлені всі співробітники Служби безпеки, які були в наявності. Огляду піддається кожен дюйм. Тікати немає куди, ліс оточений. Пошуки завершаться максимум за 6 годин. Це все, що в тебе залишилося. Олхем зрушив з місця. Петерс говорив далі. Олхема він, як і раніше, не бачив. Було надто темно. Але Петерс мав рацію. Діватися Олхему не було куди. Він міг сховатися в лісі, але рано чи пізно його спіймають. Що робити? Він втратив корабель, свою останню надію на порятунок. Вдома засідка, і його дружина заодно з мисливцями переконана в тому, що справжнього Олхема вбили. Він стиснув кулаки. Але десь лежить пошкоджений корабель прибульців, а в ньому останки робота. Причому корабель, ймовірно, впав десь неподалік, і зруйнований робот знаходиться всередині. Можливо, це і є надія? Потрібно знайти цього проклятого робота, якщо він зможе показати їм останки і корабель. Але де вони? Олхем продовжував розмірковувати, заглиблюючись у ліс і намагаючись не підіймати шуму. Корабель прибульців повинен приземлитися неподалік лабораторії. Розрахунок був на те, що робот пройде решту шляху пішки. Аварія та пожежа. Можливо, в цьому якийсь ключ, якийсь натяк. Лісова пожежа.
Чи читав він щось про це? Чи чув щось подібне? Десь неподалік, куди можна дістатися пішки. Віддалене безлюдне місце. Раптом Олхем посміхнувся. Аварія та пожежа. Саттонвуд. Він прискорив крок. Настав ранок. Сонячне світло пролилося на згорілі дерева, висвітливши постать людини, що причаїлася на узліссі. Олхем роздивлявся місцевість, напружено прислухаючись. Вони вже близько, за кілька хвилин будуть тут. Він усміхнувся. На галявині, серед згорілих останків того, що колись називалося Саттонвудом, лежав корабель, що зазнав катастрофи. Його корпус виблискував на сонці. Олхем знайшов його без особливих зусиль, оскільки добре знав ці місця. Коли він був молодшим, він виходив тут усі стежки. Він знав, де шукати корабель. До нього вже долинали голоси учасників погоні. Мисливці наближалися. Олхем напружився. Все залежить від того, хто першим його побачить. Якщо це буде Нельсон, він не має жодного шансу. Нельсон вистрілить миттєво. І Олхем загине до того, як люди побачать корабель. Хруснула згоріла гілка. Чоловік невпевнено пробрався вперед. Олхем глибоко вдихнув. Він мав лише кілька секунд. І, можливо, це були останні секунди в його житті. Олхем напружено дивився в хащі. То був Петерс. «Петерс!» Олхем замахав руками. Петерс підняв пістолет. «Не стріляйте!» Голос Олхема тремтів. «Погляньте на галявину! Корабель! Корабель прибульців! Дивіться!» Петерс вагався. «Він там!» – квапливо промовив Олхем. «Я знав, що знайду його. Ліс горів. Тепер ви повірите мені. Усередині корабля ви знайдете останки робота. Будь ласка, подивіться». На галявині щось є, нервово сказав один із переслідувачів, який прикривав Петерса. «Пристреліть його!» – пролунав голос. Це кричав Нельсон. «Не стріляти!» – різко наказав Петерс. «Операцією командую я. Не стріляти! Тепер він від нас нікуди не втече». «Вбийте його!» – благав Нельсон. «Він убив Олхема. Будь-якої миті він може рознести нас всіх на шматки, якщо бомба вибухне». «Заткніться!» Петерс рушив до галявини. «Погляньте, що там!» Він покликав до себе двох співробітників. «Зробіть огляд місця». Мисливці обережно наблизилися до останків корабля. «Ну що там?» – крикнув Петерс. Олхем затамував дихання. Робот повинен бути там. Олхем не мав часу сам оглянути корабель, але він був упевнений, що робот там.
А якщо ні? Раптом робот зумів уціліти та піти, або навпаки, повністю згорів. Олхем облизав губи, на лобі виступив піт. Нельсон неприязно дивився на нього, глибоко дихаючи. «Ну що?» – запитав Петерс співробітників, що повернулися. «Що там є?» «Схоже на те, це корабель прибульців. Поруч із ним щось лежить». «Піду гляну». Олхем спостерігав, як Петерс спускається пагорбом. «Тіло!» – крикнув Петерс. «Ідіть сюди!» Олхем спустився до корабля. На землі лежало щось дивне, скручене та перевернуте. За формою це нагадувало людське тіло, але руки і ноги були зігнуті під неймовірним кутом. Рот був відкритий. Порожні очниці дивилися вгору. «Схоже на зламану машину», – пробурмотів Петерс. Олхем посміхнувся. «Ну що?» – запитав він. Петерс глянув на нього. «Мені важко в це повірити, але, здається, від самого початку ви говорили правду. Робот не дістався мене», – сказав Олхем і нарешті закурив. «Він був зруйнований, коли трапилася аварія. Ви надто зайняті війною, щоб поцікавитись, чому раптово спалахнув далекий ліс. Тепер ви знаєте причину». Він спостерігав за ними. «Тепер ви знешкодите бомбу?» – запитав Олхем. Петерс нахилився над тілом. «На мою думку, я її бачу». В грудях робота зяяла рана, і в глибині щось металево виблискувало. «Якби робот зберігся, рано чи пізно ми злетіли б у повітря», – сказав Петерс. «Виявляється, навіть ваш апарат здатен робити помилки», – криво посміхнувся Олхем. «Втім, бюрократія скрізь однакова». «Очевидно, ми ваші боржники», – змушений був погодитись Петерс. Олхем загасив цигарку. «Я, звичайно, знав, що робот мене не знайшов, але я не мав можливості довести це. Ось у чому проблема. Чи можна логічно довести, що ти – це ти?» «Як щодо відпустки?» – поцікавився Петерс. «Думаю, ми можемо це влаштувати. Зараз я найбільше хочу добратися додому», – відповів Олхем. «Дуже добре», – сказав Петерс. «Все, що завгодно». Нельсон продовжував вивчати останки робота. Раптом він простяг руку до металевого предмета, що виблискував у грудях. «Не чіпай», – сказав Олхем. «Бомба може вибухнути. Нехай цим краще займуться сапери».
Але Нельсон уже схопив металевий предмет і потягнув його на себе. "Що ти робиш?" – закричав Олхем. Нельсон випростався. Його обличчя було спотворене жахом. В руці він тримав металевий ніж, яким користуються прибульці. Ніж був покритий кров'ю. "Цим його вбили", – прошепотів Нельсон. "Мого друга вбили ось цим." Він дико глянув на Олхема. "Ти вбив його та залишив біля корабля." Олхем затремтів, зуби його застукали. Він дивився то на ніж, то на тіло. "Це Олхем?" – запитав він. Думки його змішалися. Але якщо це Олхем, то я. Він не встиг закінчити фразу, тому що увесь Саттонвуд злетів у повітря.